Після лед нарощування вій ти втратиш зір. Правда чи міф? Давайте розбиратись. Ця техніка спрощує та прискорює роботу майстра і стає порятунком для алергічних клієнтів.
Ага, більше лапши навішуй. Залишишся зовсім сліпа після ваших технологій.
Почнемо з головного. Клей засихає за секунди під лед-лампою. Це мінімізує випари і зменшує ризик алергії. До речі, якщо порахувати, то під час процедури лампа увімкнена до 10 хвилин, в той час як у звичайному нарощенні випари клею діють до доби.
З такими майстрами не розслабишся. Ще й клей в око залиють.
В роботі я використовую лампу з безпечним світлом потужністю до 5 Вт, що не шкодить очам при правильній технології нарощування.
Скажу по секрету, що ходити в сонячну погоду без сонцезахисних окулярів набагато небезпечніше. Ти диви, яка розумна, і без тебе знаю.
Очі клієнта надійно захищаються чорними патчами. Вони не дають пройти випромінювання до шкіри та очей. Працюємо лише з війками. Тому твоєму зору точно нічого не погрожує.
Ну, не знаю, може, я і спробую ці ваші нові технології.
А як ви відноситесь до лед нарощування вій? Після лед нарощування вій ти втратиш зір. Правда чи міф? Давайте розбиратись. Ця техніка спрощує та прискорює роботу майстра і стає порятунком для алергічних клієнтів.
Ага, більше лапши навішуй. Залишишся зовсім сліпа після ваших технологій.
Почнемо з головного. Клей засихає за секунди під лед-лампою. Це мінімізує випари і зменшує ризик алергії. До речі, якщо порахувати, то під час процедури лампа увімкнена до 10 хвилин, в той час як у звичайному нарощенні випари клею діють до доби.
З такими майстрами не розслабишся. Ще й клей в око залиють.
В роботі я використовую лампу з безпечним світлом потужністю до 5 Вт, що не шкодить очам при правильній технології нарощування.
Скажу по секрету, що ходити в сонячну погоду без сонцезахисних окулярів набагато небезпечніше. Ти диви, яка розумна, і без тебе знаю.
Очі клієнта надійно захищаються чорними патчами. Вони не дають пройти випромінювання до шкіри та очей. Працюємо лише з війками. Тому твоєму зору точно нічого не погрожує.
Ну, не знаю, може, я і спробую ці ваші нові технології.
А як ви відноситесь до лед нарощування вій? В роботі я використовую лампу з безпечним світлом потужністю до 5 Вт, що не шкодить очам при правильній технології нарощування.
Скажу по секрету, що ходити в сонячну погоду без сонцезахисних окулярів набагато небезпечніше. Ти диви, яка розумна, і без тебе знаю.
Очі клієнта надійно захищаються чорними патчами. Вони не дають пройти випромінювання до шкіри та очей. Працюємо лише з війками. Тому твоєму зору точно нічого не погрожує.
Ну, не знаю, може, я і спробую ці ваші нові технології.
А як ви відноситесь до лед нарощування вій?